Привіт, мої любі! Вітаю вас у Задзеркаллі. З вами Аліса. І сьогодні в нас буде такий невеличкий розклад на тему, яка твоя сильна сторона. Зараз захотілося такий невеличкий, мабуть, на три варіанти зробимо. Якраз хочу вам показати, <laughs> мене тут недавно розсмішили, кажуть, що в тебе за рюмка чи бокал стоїть на столі. Оце <laughs> мається на увазі. Я вам зараз показую, що тут у мене стоїть. Це не рюмка і не бокал. Хоча, до речі, бокал може стояти, тому що я люблю красиво пити воду. Я беру собі красивий бокал для вина, наливаю в нього води і цілий день можу так красиво собі робити. Тому чому би і ні? Але в даному <laughs> випадку мені просто стало так смішно, коли кажуть рюмка. Це моя така скарбниця, ви знаєте, яку охороняє мій дракон. Вона ж, дракоша моя, заряджає мені ці камінці. І тут у мене просто скарбничка з моїми камінцями в такій, прикольній вазочці. Просто знайшла таку вазочку, вона мені дуже сподобалася. Вона така старовинна, як би мені вам так показати, щоб не перехилити. В неї тут є такі візерунки. Ну, коротше, я дуже люблю такі речі вінтажні. І от одразу мені прийшла ідея, куди її використати. А потім, вже коли в мене з'явилася моя дракоша, вона в мене тут оселилася зверху на цих скарбах. Ось так. Тому зараз одразу оберемо три камінчики. Так, це буде яшма. Це буде ось цей синій, він у вигляді кулона, але я його використовую в якості каменю. Здається, це лазурит, якщо я не помиляюсь. Поки що каменю такого в мене немає, тому кулон замість каменю грає. Тому просто не звертайте уваги, що це кулон, звертайте увагу на камінець. І обирайте свій камінець. На ці камінці також не звертайте уваги, вони тут свою роль виконують у мене на столі. Ось наші три камені. А знаєте, вони будуть, мабуть, вас плутати. От я зараз дивлюся, тут у мене забагато сьогодні каміння, тому замість камінців я візьму сьогодні кості. Замість камінців сьогодні будуть кості. Зараз подивимося, які. Ось будуть сині, будуть зелені і будуть фіолетові. Ось так. І ніхто не буде плутатися. <clears throat> Перепрошую. І зараз я Ще й нумерологічно. Оберу, ви поки вже можете обирати варіант від першого до третього, перший, другий або третій, на тему, яка ваша сильна сторона. Перший, яка сильна сторона, другий, і яка сильна сторона, третій. Цікаво. Так, я трошки так посуну. Три варіанти. І зараз будемо дивитися, яка сильна сторона. Так, стрибає, дуже готова до роботи колода. Сильна сторона для першого варіанту, сильна сторона для другого варіанту, сильна сторона для третього варіанту. Зараз будемо дивитися, якщо негативний аркан, це означає, що ця риса не пропрацьована, або заблокована, або закрита, або втрачена, або не розвинена. Ну, зараз будемо дивитись. Я забула показати фон. Так, ну тут, бачите, тут, швидше за все, це для усіх фон. Тут у нас зібралися працьовиті люди, земні люди, люди, які піклуються про свої матеріальні потреби, які вміють заробляти гроші, стараються це робити. І причому які, ну, вже, швидше за все, досягли майстерності в якійсь справі, які вже себе знайшли в чомусь і вже рухаються по кар'єрному шляху, скажімо так. Тож, перший варіант. Яка ваша сильна сторона? Дивимося. <laughs> Клас! Ну ви везунчик, що я можу сказати. Колесо фортуни. Ви просто везунчик, ви любимчик долі, знаєте, як кажуть, баловень судьби. Ви просто любимчик долі, ви обранець долі. Про таких людей кажуть, що народилися в рубашці, можливо, день народження 1 або 10 числа, ну це не обов'язково, але може таке бути. Це говорить про те, що ви везунчик дійсно, вам має щастити, у вас часто, знаєте, часто можуть обставини складатися на вашу користь, навіть коли вам так не здається, то воно в результаті все одно виявляється, що воно було на краще для вас. Також у вас може бути таке швидке життя з переїздами частими, з там, багатьма комунікаціями, багато спілкування. Тобто постійні такі зміни, постійний рух, як колесо котиться, знаєте, тобто немає такого застою. Можливо, іноді хотілося би трошечки зупинитися, видихнути, можливо, ви втомлюєтеся іноді від цього такого руху забагато. Ну, але таке ваше життя, така ваша суперсила, скажімо <laughs> так. От, це ваша суперсила, таке везіння. Ну, не раджу, звісно, пробувати, але, можливо, ця карта також говорить про те, що, можливо, вам може щастити в азартних іграх. Ну, не раджу зловживати, але тим не менш. І по нумерологічному аркану, по номеру на костях теж додам, що тут у нас аркан колісниця, тобто вас просто, знаєте, як ото кажуть, вам везе по життю. От везе реально, як колісниця везе, так і вам везе. Це не означає, що з цим не треба нічого робити. Це означає, що треба, знаєте, як цими конями, які запряжені в колісницю, або сфінкси, що в нас там є, ними все одно треба навчитися управляти, ними керувати треба, тому що інакше вони понесуть невідомо куди. Тож будьте обережні. І знаєте, тут може бути такий ризик того, що ви можете, бачу мету, не бачу перешкод. Можете діяти, можете йти по головах, можете просто, знаєте, як заради досягнення мети віддати дуже велику ціну і самі, ну, того не помітити на шляху, лише потім озирнутися і зрозуміти, що воно того не варто було. Тобто тут вчіться трошечки, знаєте, притишувати хід і дивитися, куди ви біжите. Так, тут, знаєте, тут треба, як сказати, є ризик впасти в ілюзію і втратити шлях, втратити напрям і просто летіти невідомо куди. Тобто обирайте собі ціль. Так, обирайте собі ціль, частіше, знаєте, зазирайте всередину себе, запитуйте себе, відчувайте себе, розмовляйте зі своєю душею, запитуйте себе, що я зараз хочу, да, чи правильно я рухаюсь, а куди би мені хотілося. Тобто тримайте руку на пульсі своїх власних істинних бажань, цілей і прагнень. Не давайте своїй душі якби збитися, ну, точніше, не давайте собі збитися з того шляху, якого прагне ваша душа. Другий варіант, ваша суперсила. Диявол. Дивіться, у нас сьогодні по старшим арканам. <laughs> Дуже круто. Диявол я зараз ще буду уточнювати, зараз так загально розкажу. Нагадую, що загальний розклад, це не означає, що він не справдиться. Це означає, що для різних людей одна і та сама карта, яку вони обрали, вона програється трошечки по-різному, вибачте, тому що різні ситуації, різні життя і розклад не індивідуальний, а загальний. Тому я розказую багато різних значень цієї карти, для кожного буде своє.
Але вони, звісно ж, не діаметрально протилежні, звісно ж, буде щось спільне, тому що все ж таки аркан один. Знаєте, ваша суперсила, по-перше, заробляти гроші. <laughs> По-друге, це може бути керівництво. Тобто ви можете бути класним керівником, я маю на увазі для справи, для себе, ну, але, на жаль, не для підлеглих. Швидше за все, ви будете так надто давити, знаєте, надто вижимати з них всі соки. А ви така людина, яка для справи буде і день, і ніч працювати, яка використає всі можливості, всі зв'язки, але доб'ється свого. А це плюси. З мінусів ви можете піддаватися своїм слабкостям, хоч ми й говоримо про суперсилу, вашу сильну сторону, але у всього є зворотній бік, так? Як зворотній, як темний бік місяця, він завжди існує. Тому будьте обережні у спілкуванні з іншими людьми, не ставайте на дорогу аб'юзера, не перетворюйтеся в аб'юзера, не перетворюйтеся в такого токсичну таку людину. Тобто поважайте простір і бажання оточуючих вас людей. Тому що у вас дійсно дуже потужна сила, дуже потужна. Причому ваша суперсила – це, знаєте, як управління саме енергіями матеріальними, матеріального світу, фізичного світу. У вас може бути фізична сила дуже велика, у вас можуть бути здібності до спорту. І якщо ви це відчуваєте, то вам обов'язково треба спорт, тому що інакше ця енергія вас просто буде їсти. І воно буде тілесно, ну, соматично виходити в хвороби. Тому тут просто дуже шалена така фізична енергія, розумієте? Тому треба тут або фізичну якусь працю, або спорт, ну, щось таке. Або якісь аскези, але з аскезами треба бути обережним. Тут треба дивитися індивідуально, чи вам то підходить, чи ні. Я вже сказала про заробляння грошей. Тут теж дуже потужна енергія матеріального світу, але теж, знаєте, будьте обережні при заключенні контрактів з власною совістю. Тобто завжди звіряйтеся з власними принципами, бо у вас є ризик на них наступити, їх оминути і потім пошкодувати. Ну, ви така людина, яка завжди виходить переможцем, навіть якщо це, ну, дорого коштувало, але ви все одно, дійсно, у вас дуже потужна енергія. 9 жезлів – це дуже потужно. І, в принципі, ви людина дуже така гаряча, запальна, але не можу сказати, що ви конфліктна людина, але ви все одно завжди відстоюєте свою позицію. У вас завжди є своя думка, і ви її відстоюєте до кінця.
А, ще по нумерології. Також у вас, знаєте, може бути така... Часто можуть бути ситуації вибору у вашому житті, або якийсь важливий вибір, можливо, зараз перед вами стоїть, тому що тут аркан шостий, аркан закохані, і, в принципі, <laughs> знаєте, це брат-близнюк нашого диявола, я би так сказала. Тож, йдемо далі. Третій варіант, ваша суперсила. О, клас! Ваша суперсила в тому, що ви завжди бачите можливості всюди, де би ви не були, ви бачите можливості різні. Ви бачите можливості, як заробити гроші, ви бачите можливості, як прогодуватися, ви бачите можливості, як щось отримати. Це також про фізичний світ, це і про здоров'я, це про матеріальне. Ну, тобто, знаєте, як про людей, от хто вибрав третій варіант, кажуть, він ніде не пропаде. Він кругом вміє крутитися, він кругом знайде, де заробити. Де б ви не були, ви знайдете роботу. Отак, знаєте, тут швидше за все, що ви майстер своєї справи, ви добре знаєте свою справу, ви знаєте, ну, ви щось добре вмієте робити. Тобто ви професіонал у своїй справі. Ну і попри те, ви весь час ростете, набуваєте досвіду в своїй справі, але вам ліпше працювати в команді. Тобто от робота в команді, вона дає вам найбільше прибутку і дає, ну, на виході гарний результат. Ви така людина, яка або у вас зараз гарний колектив, або ви така людина, яка завжди зможе знайти спільну мову в колективі і порозумітися з людьми. З вами дуже добре завжди працювати. Ось така сьогодні в нас історія. Пишіть, будь ласка, свої відгуки в коментарях, що співпало, що про вас. Ще забула, зовсім забула. По третьому варіанту у вас теж колісниця, ви також така людина, от, попри те, що ви бачите можливості, ви вмієте досягати власної мети. Якщо ви поставили собі мету, ви обов'язково її досягнете. Це також про колісницю. Ну і тут теж, знаєте, тут, знаєте, треба мати ризик у тому, щоби не зациклюватися на матеріальному. Ризик у тому, щоб ще і про духовне теж дбати. Тому що хліб наш насущний – це, звісно, важливо, але не хлібом єдиним. Ось так. Дуже вам дякую за перегляд. Побачимося у Задзеркаллі.